Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні з вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Записую для вас карту дня на середу, на десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири енергії дня. Я завжди вважаю так, це моя точка зору, і на моєму каналі саме так, що люди повинні мати право вибору. Тому я даю чотири варіанти вам на вибір, щоб ви могли вибрати саме ту енергію, ту карту, яка відповідає вашому енергетичному стані, стану і відгукується у вашій душі. Да? Ота карта буде та сама карта енергія дня середи, десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимося. Ось хтось уходить. <laughs> Надоїло, я пішов, да? Так, давайте подивимося. Перший варіант. Вибирайте. Другий варіант. Третій варіант. І четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю, що тут у вас? Збалансований день. День по карті помірності збалансовано, якось наповнено, так, тихенько, спокійно, урівноважено, без хаосу, без якихось спешок. Розміряний такий день згідно вашого плану, який ви запланували на цей день. Я не можу нічого поганого сказати про карту помірності. Не швидко, скажімо так. Не швидко, розміряно. У когось може бути, наприклад, ем, будете готувати їсти, бо, знаєте, як змішують туди-сюди, змішують різні е, компоненти і отримується щось інтересне. Да? То така дуже, дуже часто програється карта е, е, помірності на, на поварів, наприклад. Да? Тобто я й то й кажу, що може будете вдома вихідні та будете їсти готувати. Захочеться вам приготувати їсти. У когось може бути так. Але давайте подивимося, з чим це пов'язано, що це, чому будете саме в цій карті.
Ну, от дивіться, якась така буде, знаєте, комусь поможете, да? Емоційно отримуєте за цього задоволення і будете насолоджуватися е, тим життям, отим своїм добробутом, який у вас є. Тобто я щасливий, що я можу допомогти, що я, ну, в такому, да, якась, як би вам сказати, правильно відповісти. Хорошо, що я, ну, от, позиція того, що я молодець, яка у вас насолода така, що я молодець, що, от, наприклад, змінив своє життя і зміг, ну, наприклад, зараз можу допомогти своїм рідним, наприклад, чи людям допомагати. Тобто, чи змінив, наприклад, профіль свого, своєї професії, да, там, не знаю, може я волонтер, да, допомагаю, від цього отримую задоволення. Це все буде якось так спокійно, розміряно, як, ну, от, правильно, збалансовано, ну, от, ну, як навзаєм, тобто, як, ну, таке приятне. Я не можу нічого сказати погано. Такий хороший, розміряний день. Зробили благе діло, і вам так на душі так легко, спокійно. І якесь щастя, отаке, якесь відчуття таке по енергії, як якесь таке задоволення самим собою. Навіть гордість за себе, я б отак би сказала, що я такий молодець. Такий мій прогноз, дуже приємний, такі відчуття, <laughs> навіть не знаю, як, як його описати, те, що я відчуваю, яку енергію відчуваю, щоб вам це пояснити. Це наскільки якесь сонечко внутрі мене. От якесь таке, ну, як і, і, і щастя, як, да, щастя, якесь таке щастя, сльози від щастя, отак от, так, наче таке от, як хорошо, що я можу це робити, отаке якесь слова такі йдуть. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двієчки. У двієчок е- день ініціативи, енергії, нових якихось проєктів, дії. Щось таке, швидко, швидкість, іскра, таке якесь запалюєте, ви весь такий в вогні, такий як енергія від вас іде, і біля вас будуть люди зажигатися, і від вас оце дивитися, звертати на вас увагу, такі, знаєте, якісь дуже-дуже багато буде енергії у вас одні. Чому?
Ну, ось дивіться, це для, і ви знаєте, якщо у вас цього немає в вашому, в вашому житті, не притягуйте, значить, це не ваше. Доповнююча інформація, кожен раз повторяю, тільки для тих, хто повинен її почути. Ось дивіться, як ви робите якусь справу на протязі довгого часу. Це таке, знаєте, як ви держите це під контролем, це на постійній основі, це йде не дуже швидко, але впевнено, як наче, знаєте, таке відповідально, впевнено і качественно. Оце тако йде. Що, яка буде ваша дія? Ніякої дії. Ви чекаєте. От, знаєте, е, от хоча у вас тут є енергія оця, да, що ви туз там, да, якийсь м, ривок. А можливо, знаєте, як у когось буде? Якось ви чекали, не робили там, треба було зробити якийсь ривок, або зробити якийсь прорив, або треба було якось швидко щось вирішити. А ви зачекали, а ви не взяли це до уваги, да? Е, якось, знаєте, не буду вкладуватися, хай хтось, да, от якось е, підожду. А оце ваше підожду і якась, можливо, трішечки затримка, навалилося оце, нагромоздилося, накидалося дуже багато справ. І це, в ітогі, вас розбило вам серце, зробило вам дуже неприємне якесь. І, можливо, навіть якась хитрощі пішли по відношенню до цього, обман, можливо. І ви оце, в конечному ітогі, ви як наче обнулите, ну, знаєте, як м- емоційно будете, я б сказала так, що, можливо, навіть себе будете карить, корить тим, що віднісся до цього якось трошечки емоційно по- по-глупому, по-дураку, да? Якось треба було все ж таки е, серйозніше підійти до цього питання і вирішити там, що воно там должно було вирішитися раніше, а треба було вирішити його швидше, а я, наприклад, ну, затягнув. І от цей самий момент, от чого ви будете, бо вам треба, як наче, м- доган... нас доганяти. Тобто вирішити його, те, що не зробили вовремя, його треба нас доганяти. Прорив отакий. І ось воно, і що той прорив. Да, якась буде серйозна зміна. Да, якась зміна. Е, закінчиться якесь одне, доведете це до, до кінця і якось урга, о, ну, гармонізується це все. Буде так, як треба. Але буде якась така спешка. Тому е, у декого це буде не просто ініціатива, там, да, що в мене там е, багато енергії, я там повинен там, і те, і те, і те можу, і біжу, і роблю, і таке в мене радосно все. У декого це буде необхідність, це як наче доганять треба, е, робити, от така якась е, аврал, аврал, у когось може бути аврал, що треба швидко довести його все до ума.
Коли якось затягнули, а тепер треба нас доганяти. Такий мій прогноз, прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіться, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, мої дорогенькі. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки, трічків. Суєта-суєт, держу баланс, тримаю бій, да, вирішую питання, домовляюся, от, от, вирішую, які справи перші, які другі. Головна біль, може навіть голова боліти. Бачите, яка шапочка здорова. Навіть може бути головна біль від того, що скільки навалиться, треба скільки, тому позвонити, тому договоритися, з тим, туди одвести, того привезти. Отаке буде суєта, суєт. Оце про вас, мої дорогенькі. Давайте подивимося, що тут може бути у когось конфліктна ситуація. Навіть сварки такі грандіозні. І ви берете це в свої руки в середу. Да. Ви якось ставите, прояснюєте ситуацію, робите якусь стратегію, щось якесь дуже неприємне, можливо, в когось е- захворювання, хтось захворів, чи може навіть у когось може бути і таке не дуже приємний ісход, смертельний, да? Тут може бути таке. Ну, це для того, для кого це іде інформація, хто повинен почути. Якщо у вас такої нема, не берем, не берем до уваги цього. І тут може бути таке якесь не дуже приємне щось. І на, і на почві цього може бути оця ваша суєта, конфліктні якісь ситуації. Да, якось не знаєте, як правильно поступити. І те, і те якесь, знаєте, одні хочуть отак, от другі хочуть отак. Ви якось не, немає договоренності в вашому колективі, можливо, якось, і внутрішньо ви не, не знаєте як. І оце, може, треба буде і так, і так, отаке якесь. Але ви все, ітог, ви все берете під контроль, звертаєтесь, як, як завжди, да, і робите так, як роблять це, ну, по традиції, або за, як, як, як в минулому, да, як так повинно бути, да, як в минулому робилося. У когось може бути і так. У когось може бути так. Але в кінці ви будете цим задоволені, якби, ну, що все зроблено так. Але суєта, суєта. У когось, от, я не люблю такі слова произносити, звісно, ви знаєте, що я все ж таки е, на оптиміст, і я вважаю, що позит... жити треба на позитивній стороні і мислити треба позитивно, але тут ось отут може бути дійсно якісь як похорони.
Да, таке по відчуттю. Я повинна це проговорити. У когось може бути так. У когось. Якщо у вас такого нема, не притягуйте. Або можете чути про у ко-, у когось там хтось такі захоронення. От тут щось може бути. Може, хтось із ваших знайомих там. Що така якась ситуація, що не можуть вирішити щось, і, може, попросять вашу допомогу, може, ти знаєш, там, ну, таке. Але тут буде суєта-суєт, тут треба буде якось щось вирішувати. У когось може бути і така ситуація навіть. Неприємна, болюча, але це життя. Це життя, це ем, перехід на новий рівень. Душа вічна. Це вмирає тільки тіло. Тому буває і так. І це нормально. Нормально. Е, і тому я хочу сказати трічки. У вас дуже суетливий, вирішальний, збалансований, з головною болю, щось мені так воно аж голову, голову аж здавлює. Мабуть, буде таке голова боліти. Отакий день. Такий мій прогноз, дорогенькі мої трічки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, четвірочка. День розуміння, союзу, кохання, пари, да, любові. Якесь таке, знаєте, я б сказала так, і вас чують, і ви чуєте. День зв'язків, зв'язку там, да, зв'язки. Якось стосунки мають значення, буде якісь емоційні домовленості, союзи, я ж кажу, щось таке. Оце, ну, це, коли випадає мені на карту дня карта двійка кубків, я завжди говорю, якщо у вас є хтось у вашому житті, з як... людина, з якою у вас, у вас конфліктна ситуація на даний момент, ідіть миріться, ідіть миріться. Або, наприклад, щось ви на, не можете знайти компроміс а, з людиною. От коли випадає двійка пентаклів, ідіть і, і поговоріть іще раз, і ви знайдете компроміс. Тому це день якогось такого, і вас чують, і ви чуєте. Можна домовитися. Оце про це. Давайте подивимося більш детально. Ось я ж кажу, конфліктна ситуація, де істина? Не знаєте, бо не можете знайти істину, бо у вас якісь ну, от, спори, да, п'ятерка мечів, війна, воюєте щось, не можете розібратися. Ви стоїте і ви будете стояти на своєму, да, що з цим? Ну, якось, знаєте, істина, підете по хитрому, не, нестандартному підходу. Ну, істина, то вона, у кожного істина своя, да, чи правда своя, да, істина одна, правда своя, да, і ви якось підете якось є нестандартний, нестандартний підхід буде, да? Якось емоційно нестандартний підхід буде з вашої сторони. Ви будете підходити, щось вирішувати, і ця війна. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що ви знайдете якусь е, общий знаменатель, суспільно, щось разом у спорі рождається істина. Оце у вас буде, е, будете по, посваритеся і знайдете, проаналізуєте, е, можете трошки посваритися, але знайдете своє. І що тут воно, як воно? Ну, я думаю, що буде примирення, оте ваше, що ви будете стояти на своєму, буде якесь примирення по, корол... по імператриці, знаєте, як оце стабільно, все, стали, зупинилися, і починається, як по двійки кубків, кубків, значить, домовленість, і починається, відобнуляється по нулю, тобто ваша оця розногласія, воно обнуляється, йде примирення. У когось може бути так. Але я вам хочу сказати, що це з часом воно знову повернеться. От якось все одно у вас, ви якби, знаєте, як знайдете, ем, не то, що перемиря, це не мир, це перемиря. У вас буде підписане, підписане перемиря, перемиря. Оце ви так, якщо у вас є така ситуація, що ви там з кимось у сварці, да, то ви, найде, ви м, заключите перемир'я, але не мир. Воно все одно проявиться знову. Але, але, я кажу, що якщо є така ситуація, що конфліктна, миріться. Але день зв'язків, день союзів, день кохання, тому прекрасний вівторок, кажу вівторок, прекрасна середа у моїх дорогеньких четвірочок. Вибачте, я, мабуть, казала і там вівторок, середа, середа, мої дорогенькі. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Поки записувала вам, наша Бетті спала, не гавкала, спить воно маленький наш цвіточок. <laughs> Чоловік мій каже на неї Суля, красотуля. <laughs> Такий прогноз. І я вам хочу сказати, мої дорогенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!